Зустрічайте, це у нас оригінальний GR 300 на 3,3 дизелі. Гарнесенька отака от. Вона у нас має бронеплівочку, гарні колеса. Вона у нас на безключовому, на датчиках сліпих зон. Посмотрите, по салончику. Він приємний, м'який. Тут все приємно, м'яко. Електрорегулювання пам'яті. Тут у нас повний майже пакет електрорегулювання, блокування переднього, заднього диференціалу. Тут також, дивіться, все чітко, всі кнопочки є. Велика магнітола навіть ще в пленочці, чорний потолок з лючком позаду. Кстати, подогрев, вентиляція передніх сидінь, подогрев і вентиляція задніх сидінь. Також, дивіться. Вона у нас семимісна, задній ряд знятий, але можна доставити, все в наявності. Тому приїжджайте до нас в Республіка Парк по Кільцевій 1, робіть тест-драйв цієї гарнюні і забирайте, чекаємо.